Пожалуйста, з вже зібраті. Отакий капот. Така морда. Новий капот. Такий класичний колір, бачите, з лопухами. І оце, як положено, в нас все по феншую. По комплектаціях. Кстати, 244 теж, пожалуйста. Ось з переднім мостом. З переднім мостом. І ось сама багата комплектація шифена кросі. Оце вам гідравліка на причеп. Готове. Папа, мама, вход. Регулювання, підйом, опускання. Без плаваючого, просто підйом, опускання на один циліндр. Ну, для шифена то плюс ресівер, я не знаю, нахрена він треба, чесно. Но тут головне ж оця історія. Раз, ну, примусовий циліндр. Тож він буде в комплектації в будь-якому випадку. Це у нас сама жирна, багато дорога комплектація шифенга. Я не бачу особо сенсу в компресорі, якщо чесно, ось він стоїть збоку. Но гідравліка, як на мене, зовнішня, це є, в ньому смисл є. Бо і всім дуже бракувало цієї гідравліки шифенга. Обично на шифенги, які йшли, ну от, як обично. Тут нема куди, захочеш підчепити причеп самосвальний. Ну, любе якесь навісне, де треба гідравліка. Викидний борт, лопату якусь змастирити і так далі. Треба гратись, треба покупати насос, насос не треба, розподільник окремо покупати треба. Оцю приблуду, комплект шлангів і все це хімічить самому. Тут різниця між ними в $100. Сама бідна комплектація просто. І от з тим, з тим, з тим і з примусовим. Хлопці, і я рахую, що, ну, ви навіть за $100 ті запчасті не купите. А тут же у вас, бачите, все є на гідравліку. Ну, от, це дуже, дуже, як на мене, плюс і дуже класна комплектація Шифен. Я її раджу, на неї зараз теж ціна знижена іде. Так само, от, бачите, можуть бути по цвету різні вони. Від червоний, синій, зелений. Пожалуйста, обирайте цвет, який вам до вподоби. Також, пожалуйста, обирайте комплектацію, яка вам треба. Не платіть за опції ті, які не треба. Сама низька ціна на Шифен на сьогоднішній день в нашому магазині. Ми завозимо їх з ящиком, я показував, самі збираємо, без накрутів, без націнок. Доставка напряму по Україні. З нашої бази напряму безкоштовно, без передоплати. А от є розтермінування, любі зручні вам форми розрахунку. От. Пожалуйста, вам такі красені. Про них багато не розкажеш, тому що, знаєте, все про них вже мільйон раз сказано. Техніка існує вже багато років.
Техніка надійна, робить людей. З мінусів, звісно, шум, дискомфорт, тобто тут більше комфорту тут в ньому не буде. Це все-таки одноциліндровий мотор, ремні і, відповідно, громкий звук. Управління, управляємость, верніше, трактора мінус. Довгий розгон і так далі. Ну, як з всім приводом цим. Ну, <clears throat> на перевагу дуже надійні коробки, які ходять, роблять, їм нічого не відбувається. Цю от коробку, щоб вбити, я не знаю, яким треба бити рукожопом. Так само ходова, так само, значить, і сама рама. Ну, тут все на совість зроблено. Мости. Саме, звісно, показательно в 244-му. Саме показательне тут і вес трактора тонна 300, і високі колеса, колія, навеска на півтонни підніма, трьохточка, нормально зроблені, бачите, розкоси в уровень, ну тут все, мости, чулки, півося грубі. Вот. Показую все конкретно. Тут по технічних, по железяках мінімум моментів. Моменти є які? Моменти є, я ж кажу, гріється мотор, прогоряє прокладка. Така є болячка. Вот, потім ну, звук. Великий радіус розвороту. Він по маневреності значно уступає там же Сінтаю. Вот. Такі моменти, це є мінуси. Там, якщо вам все не влаштовує, дивіться якогось трьохциліндрового, пожалуйста. Якщо влаштовує, то саме класна ціна на шифен сьогодні в нас. Так що звертайтеся, будемо дуже раді вам допомогти. От таких вибирайте, з таких окрасенів, які вам більше подобаються.